Поки ви спали, а можливо і не спали, тому що була доволі неспокійна ніч в Україні в ніч з шостого на сьоме травня внаслідок російських повітряних атак. Тим не менше, в ніч з шостого на сьоме травня в іншій частині світу ледь не розпочинається вже третя світова війна, яка, на жаль, дуже добре корелюється із назвою нашого ютуб-каналу, де ви зараз, друзі, перебуваєте. Усім вітання, мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Поставте вподобайки до цього відео, хоча, звісно, тема не така, що заслуговує, скажімо так, на лайки, але для окреслення ситуації, для кращого розуміння того, що відбувається, потрібно, аби подібні відео люди дивилися і е, щоб вони набували популярності, потрібні ваші лайки. Відповідно, поставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Ну а я далі розповім про те, що відбувається між Індією та Пакистаном, де напередодні ввечері стало дуже неспокійно. Одразу можна побачити відео з індійською атакою, ракетною атакою, балістичними та крилатими ракетами по Пакистану. Поїхали. Ця атака ракетна відбулася надвечір з шостого на сьоме травня, і, і Індія атакувала Пакистан ракетами одразу по трьох локаціях в пакистанській частині регіону Кашмір, поблизу міста Музаффарабад. Серед уражених об'єктів нібито мечеть, що дуже принципово важлива локація для будь-якого мусульманина. Мечеть, яка називається Масджид е Субхан. За повідомленнями пакистанців і їхніх ЗМІ, є не лише травмовані, навіть є фотографії, є загиблі, і серед загиблих є дитина. Уряд Індії підтвердив, при тому, що атака на Пакистан відбулася, що було задано удару по дев'яти пакистанських об'єктах в рамках операції, яку назвали «Сіндур». Для атаки було застосовано п'ятнадцять балістичних та крилатих ракет. Військові Індії заявили, що завдання точних ударів по таборах терористів на території Пакистану було успішно виконано та досягнуто. Пакистан же у відповідь пообіцяв вендету, почав свої обстріли і почав одразу відкрив артилерійський вогонь по прикордонню Індії. По всій лінії зіткнення в Кашмірі тривали вночі бої. Щодо поточної ситуації будемо з'ясовувати, ще розбиратися, але вночі там були арт-дуелі. Пакистанські ЗМІ навіть стверджували, що військово-повітряні сили Пакистану збили два індійські літаки, і справді тому є відповідні підтвердження у вигляді відео, як е, велика куля е, індійського літака, як заявляється, французького походження «Рафаль» або «Міраж», просто збивається і падає додолу. Відповідно, пакистанці одразу відповіли тактичними ударами, згодом пішли і ракетні. При цьому Пакистан також закрив на сорок вісім годин свій повітряний простір. А це пряма ознака того, що воєнні дії повнорозмірного масштабу із застосуванням крилатих та балістичних ракет, вона розпочалася, ця війна, і от Пакистан на це відповідно відреагував. Чому це, друзі, важливо? Тому що, як я вже сказав з самого початку, Індія та Пакистан – це дві ядерні країни. На двох вони мають під двісті ядерних боєголовок. Обидві мають цю зброю. І це дуже небезпечний прецедент з прямим конфліктом, з прямим зіткненням таких, таких двох країн. Ми прекрасно розуміємо, що коли розпалюється війна між двома гігантами, а що Пакистан, що Індія – це мільйони населення, сотні мільйонів населення, так от, коли розгортається війна, вона друзками зачіпає увесь світ. Більш того, увесь світ зачепиться, якщо буде, не дай Боже, застосування ядерної зброї. А, на жаль, скажімо так, гучні заяви щодо такого процесу зараз лунають. Зокрема, напередодні посилаються на слова ось цього чоловіка, це міністр оборони Пакистану Хавадж Асіф, який в ефірі їхнього місцевого телеканалу, принаймні, знову ж таки, я кажу, ця інформація поширюється зараз по ЗМІ. Так от, Хавадж Асіф заявив ось що, мовляв, не виживе ніхто. Так він прокоментував ймовірність ядерної війни. Якщо дослівно цитувати його слова, читаю. Якщо Індія нападе, якщо існування Пакистану опиниться під загрозою, ніхто не виживе. Ми не дозволимо жодній країні жити на цій планеті без нас. Боронь Боже, але саме так і буде. Я не думаю, що Хавадж Асіф загрожує, погрожує всій планеті Земля, що вони, мовляв, застосують ядерну зброю. Я думаю, що ця заява, вона стосується саме Індії, тому що, в принципі, питання ядерної зброї – це питання того, що це має бути зброєю стримування, коли постійно маніпулюються цією темою, гучно заявляється з метою того, аби не допустити більш поганих, скажімо так, наслідків для тієї країни, яка володіє ядерною зброєю. Зрештою, те саме ми спостерігаємо з Російською Федерацією вже більше як три роки повномасштабного вторгнення, коли росіяни погрожують застосувати ядерну зброю, європейці, американці лякаються, лякаються, але Росія все її не застосовує. Тобто це не більше, ніж слова такого ядерного шантажу. Але від пакистанців лунають насправді доволі такі різкі заяви на адресу Індії, що, мовляв, якщо ви далі будете розгортати свою військову операцію, якщо ви далі будете обстрілювати мечеті у Пакистані, то начувайтеся, ми сидіти, склавши руки, не будемо. А на Сході це питання принципове, тому що на Сході така ментальність, що ти не можеш сидіти, склавши руки, коли тебе б'ють. Ти маєш завдавати дуже потужних і дуже болючих ударів у відповідь. Тому, чесно кажучи, ця, ця теза, вона, чесно кажучи, такою є тривожною, тривожною, скажімо так. Хоча, насправді, ніхто у світі, навіть з володарів ядерної зброї, не хоче ядерної війни. Навіть Росія, скільки б вона там не погрожувала, вона тільки маніпулює цією темою, махає кулачком, але не застосовує. Тому що, ще раз кажу, якщо розпочинається ядерна війна, це гра на самознищення, насправді. Гра на самознищення. Світ не хоче цієї ядерної війни, бо справді, як каже пакистанський міністр оборони, не виживе ніхто. Або радше, я би, можливо, трансформував його слова на ті, що постраждають гарантовано усі. І як воно буде цього разу між Індією і Пакистаном, гадки немає. А тепер давайте зануримося, друзі, у е, суть першопричини, скажімо так, цього конфлікту, тому що для того, щоб про щось взагалі говорити, треба розуміти, про що, врешті-решт, ми м, говоримо.
Отож, долучаю, відповідно, карту Google Maps, в неї буде найзручніше в цьому контексті користуватися. Отже, ось у нас Google Maps. За що воюють і постійно виникають суперечки між Індією та Пакистаном? Отже, ось у нас Пакистан, ось Індія, острів Індостан. Індія, зрозуміло, значно більша, ніж Пакистан, але е, Пакистан – це теж величезна, насправді, військова потуха і людська. Е, між ними є регіон, який називається Джамму та Кашмір. Кашмір він так більш прийнятий в народі, зрозуміло, ось, ось він Кашмір. Е, цей регіон є спірною територією ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли відбувся поділ Британської Індії, коли Британія перестала існувати як ну, така імперія, коли Індія перестала існувати як колонія, коли відбувся поділ Британської Індії, цей регіон Кашмір, багато хто вважав, особливо з місцевого населення, що він відійде до Пакистана. Чому до Пакистана? Тому що Пакистан – це є мусульманська країна. Навіть у назві, офіційній назві Пакистану йдеться Ісламська Республіка Пакистан. Більшість населення регіону Кашміра так само мусульмани. Вони опинилися в адміністративному, при адміністративному поділі, вони стали частиною Індії. І при цьому Індія, де вісімдесят відсотків є за віросповіданням індусів, сповідують індуїзм, вони опинилися як такий, ну я не скажу, що чужорідний елемент в цьому, але на фоні релігійних постійних чварів, які в світі деінде виникають, ну це, погодьтеся, це таке новоутворення в організмі Індії, але таким був міжнародний поділ, таким стали кордони. Тим не менше, попри те, що кордони стали, все рівно ця територія не перестала бути спірною між Пакистаном та Індією. Більшість регіону Кашмір належить в руках Індії, але зрозуміло, що ось цей релігійний фактор тут доволі таки потужно існує. Інший, не менш важливий насправді фактор – це економіко-ресурсний, тому що між Індією та Пакистаном постійно виникають суперечки за воду. Це справді багато футурологів, передбачаючи майбутнє, говорять, що війни майбутнього будуть не за території і навіть уже не за уми людей, як зараз це відбувається, а вони будуть за воду, як природній ресурс, який, без якого людина жити не може. Відповідно, за воду, важливою, важливу воду для сільського господарства, для будь-якої економічної галузі, що Пакистану, що Індії, точаться суперечки. В чому сенсі? В якому сенсі? От подивіться на цю мапу. Це мапа витоку основної річки для Пакистану та Індії, річки, яка називається Інд, та її приток. І я спеціально виділив синім кружечком цей район. Що це за район? Це якраз таки Кашмір. З нього, з Кашміру, витікає головна річка, яка фактично що живить економіку обох країн. Між Індією та Пакистаном відтак існував спеціальний договір. Водний договір він називався від тисяча дев'ятсот шістдесятого року, якщо не помиляюся. Він якраз таки регулював використання річок. Минулого тижня Індія пригрозила Пакистану, що вони перекриють ці водні протоки. Зрозуміло, що це пряма загроза національній безпеці Пакистану. З цього і продовжується вже другий фактор, окрім релігійного, окрім просто суперечливої території. Третій фактор – це, назвімо так, водно-ресурсно-економічний фактор війни між Пакистаном та Індією. Насправді варто сказати ще про передумови до цього нового витка конфліктів, тому що за Кашмір між Індією та Пакистаном неодноразово виникали конфлікти. Неодноразово. Але до таких повнорозмірних операцій воно ще не доходило. Що зараз стало витком цієї, цієї біди? Це те, що по курортному місту Пахалгам, це в якраз таки, ось давайте зараз на мапі подивимося, де Пахалгам у нас розташований. Джамму та Кашмір, це курортне місто в горах, ось воно, Пахалгам. Там двадцять другого квітня, тобто кілька тижнів тому, відбувся терористичний акт з вбивством двадцяти шести туристів, які там відпочивали. Індія, відповідно, звинуватила в цьому Пакистан. Пакистан же свою роль заперечив. Взяла відповідальність якась ефемерна терористична організація, знову ж таки, але Індія звинувачує владу Пакистану, і для них це достатньо цього формального приводу для того, щоб розпочинати атаку помсти. І фактично, неважливо, хто там що зробив, цей сірник було піднесено під балон, з якого, знаєте, фугує фактично, що в повну силу газ. І цей газ розгорівся після цього теракту у Індії, за який Пакистан, знову ж таки кажу, офіційний Пакистан заперечує свою причетність. Відповідно, підсумовуючи, що відбувається? Давайте так. Перше, між Індією та Пакистаном давно є суперечки за спільну територію Кашмір на фоні релігійних, на фоні економічних, скажімо так, факторів. Друге, що варто розуміти, Індія та Пакистан неодноразово за Кашмір розпочинали там прикордонні якісь сутички, перестрілки і тому подібні речі. Але вистачало клепки, скажімо так, не використовувати ракети. Третій фактор. Зараз використовується, зараз в хід пішли вже ракети, артилерійські снаряди. Не бачимо поки що руху піхоти, але якщо не дай це Бог це буде, Пакистан пригрожує Індії дуже серйозними наслідками, в тому числі аж до застосування ядерної зброї. От п'ять речей, які головні варто винести з цього відео. А я ще на сам кінець скажу, а до чого тут Україна? Є два контексти, до чого тут Україна. По-перше, наш власношкурний контекст стосується він боєприпасів. Подейкують, що велику кількість боєприпасів до України постачає саме Пакистан.
Не напряму, а через ось так звану цю чеську ініціативу. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але нібито через Пакистан, через Чехію Пакистан постачає боєприпаси. Відповідно, війна, якщо в'язується в повнорозмірну війну Пакистан, це для нас є шкурний інтерес того, що ймовірне зменшення постачання боєприпасів. Та й загалом відкриття нового конфлікту – це ще й відвернення уваги від України. Це перше. Друге, я вважаю, що тут є прямий взаємозв'язок між е, війною між Індією та Пакистаном та заявами Дональда Трампа. Який зв'язок? Цей добродій дуже багато говорив останнім часом, та й не відмовляється від своїх слів щодо ролі Криму, визнання Криму як легальної території Російської Федерації, тобто узаконення агресії. Відповідно, моє суб'єктивне, нехай це буде враження, але, товариство, якщо узаконювати і узгоджувати і погоджувати ось ці силові переділи кордонів, воєн за спірні території стане значно, значно більше. І Індія, Пакистан, хотілося б сказати, що це лише квіточки, але насправді це дві ядерні квіточки, які в стику між собою ризикують зробити великі серйозні проблеми для планети. Ось такі от справи. Тому чим більше говорять про Крим, як чим більше взагалі, в принципі, погоджують, акцептують сценарій силового переділу кордонів, тим більше, на жаль, буде виникати от подібних сценаріїв. Сподіваюся, що зумів докладно і доступно про передати все те, що відбувається на Індостанському півострові. На жаль, події не найкращого масштабу. На жаль, не хотілося б, щоб слова міністра оборони Пакистану справджувалися. Але маємо те, що маємо. І Третя світова, вона справді у нас на порозі, в багатьох її вимірах вже відбувається. Просто ще дехто у світі цього не відчув. Такі от справи, друзі. Дякую вам за увагу. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. На все добре.